Що спільного між так званим Орбанівським народним референдумом про вступ України до Є С та путінським пропагандистським меседжем «Русские своих не бросают»? Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», і зараз ми з вами про це поговоримо. Днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив результати так званого народного референдуму, де головним питанням було, чи підтримують угорці вступ України до Є С. Одразу хочемо наголосити, що такий собі народний референдум – це не офіційний захід, тобто воно не має якогось такого репрезентативного чи політичного значення, проте має значення для маніпуляцій Орбана. Чому? Тому що він буде цими результатами апелювати у своїх меседжах, які він направляє проти України. А результати, ну, більш ніж очікувані. За даними Орбана, дев'яносто п'ять відсотків угорців, які прийняли участь у цьому народному референдумі, не підтримали категорично вступ України до Є С. Ну, хто б сумнівався. І лише п'ять відсотків сказали, ну, щось ми там підтримуємо. І за словами того ж Орбана, в цьому опитуванні прийняло більше двох мільйонів угорців. Це приблизно десь відсотків двадцять п'ять від усіх виборців, які є в Угорщині. Орбан дає собі такий карт-бланш представляти ці результати як думку всіх угорців. Проте є великі сумніви по цих результатах, бо, наприклад, опозиційна партія Тиса сказала, що за їх даними насправді в опитуванні прийняло участь не більше шістсот тисяч угорців, і то ця цифра є сумнівною, тому що так як було побудована ця система голосування, то в ній стільки дірок, що можна фальсифікацію на фальсифікації тулити. Тим більше, що декілька місяців тому було дійсно офіційне опитування соціологів про думку угорців з приводу вступу України в Є С. Так от, за цим опитуванням п'ятдесят п'ять відсотків угорців дійсно не підтримали, але решта, в принципі, висказались позитивно за вступ України до Є С. Але нас цікавлять зараз не стільки цифри, скільки технології і чому саме зараз це зробив Орбан, і як він міг домогтися такого результату.